Вітаю, це Брейнет. Якщо ви бачили більше одного відеоролика на цьому каналі, то скоріше за все ви знаєте, наскільки великий я фанат емуляції. Емуляції старих консолей для відеоігрової презервації, а також емуляції, наприклад, Nintendo Switch. Для того, щоб вся моя відеоігрова колекція була зручно доступна з одного місця, наприклад, з AVN Loki чи Odin. Крім того, на пристроях по типу Odin 2 можна емулювати дуже велику кількість ігор для Nintendo Switch з кращою, ніж на Nintendo Switch картинкою. Наприклад, Super Mario Bros. Wonder на Odin 2 я пройшов в режимі доку, граючи при цьому, очевидно, на портативці. Звичайно, я не емулюю жодну гру на Nintendo Switch, якої нема в моїй колекції, тому що Nintendo Switch – це консоль актуальна, і ігри для неї широко розповсюджені, ви можете купити практично будь-яку гру в магазині Nintendo eShop, а завдяки відсутності регіональних обмежень не потрібно піклуватися про те, чи знаходиться компанія на території країни офіційно. Можна просто вибрати регіон, який вас цікавить, та придбати гру. Чи можна просто піти в магазин та придбати фізичну версію гри, яку було попередньо імпортовано. Неактуальні платформи, які більше офіційно не підтримуються видавцями чи платформотримачами, це вже більше сіра зона. І тут я засуджувати нікого не буду, тому що ціни на ігри старих поколінь на маркеті вживаних продуктів полетіли до небес. При тому це ті ігри, за придбання яких платформотримачі вже гроші отримали. І єдині люди, які отримують гроші за потенційну нову транзакцію, так сказати, це власне продавці цієї самої вживаної копії. Я все ще за такими іграми, звичайно, полювання веду, тому що я їх колекціоную. Для мене це трішки по-іншому працює. Ретро-геймінг, так сказати, в сучасному світі є заняттям неймовірно грошозатратним, тому що ціни на самі відеоігри зараз неймовірно високі, плюс потрібно ще знайти відеоігрове залізо, на якому ці самі ігри можна буде ввімкнути. А воно новішим не стає, воно тільки ламається і його стає все менше і менше в існуванні. І, власне, альтернативою всьому цьому являється емуляція, яка процес пошуку ігор, а також їх відтворення, безкінечно спрощує, дозволяючи запускати ігри минулих поколінь консолей на всьому, починаючи з домашніх комп'ютерів, до мобільних телефонів, спеціалізованих портативних ігрових приставок та навіть розумних холодильників, зосереджуючи свою увагу на безпосередньо грі. Крім того, емуляція дозволяє ігри покращувати, підвищуючи роздільну здатність рендеру, встановлювати широкоформатні патчі, не кажучи про моди на зручне керування, що дозволяє отримати задоволення від гри більше, ніж коли-небудь раніше. Звичайно, багато людей можуть зі мною посперечатися, що таким чином я руйную ігрову автентичність. Можливо і так, але це мій шлях споживання класичної відеоігрової продукції в зручному та красивому вигляді. Я грав у дитинстві на Денді, я грав у дитинстві на PlayStation 1, вона у мене ще, до речі, досі є. В мене є також і Nintendo Wii. Але я в будь-якому з випадків віддам перевагу Ape Escape, запущеному в емуляторі DuckStation, з корекцією геометрії та глибини картинки, тому що PlayStation 1 вона не вміла в 3D-графіку. А точніше, вона не вміла її прораховувати, і тому там була ця проблема, що текстури, які знаходилися на Z-осі, вони постійно скакали та деформувалися. І, звичайно, з рендером Full HD. Мені так приємніше. Ця гра у мене є на PlayStation 1 на фізичному носії. Чисто для себе я вирішив, що я граю в ігри, а не в ностальгію.
Тут такі. Плюс, знову ж таки, моя фізична версія Ape Escape для PlayStation 1 з часом деградує настільки, що вона більше не зможе працювати. З цифровою версією цього не станеться. І тому, як на мене, емуляція — це дуже крутий спосіб вживання класичних ігор в сучасному світі. І знову ж таки, якщо це платформи, які більше офіційно не підтримуються, не мені когось засуджувати в способах, за допомогою яких ігри вони дістають. Але повернемося до емуляції Nintendo Switch. Вона не є абсолютним злом в своїй задумці, але ключовим для мене являється те, що Nintendo Switch все ще консоль актуальна, для якої постійно виходять нові ігри, і можливість емуляції якої відкриває двері для людей спосіб максимально простого нелегального їх відтворення. Ну і власне, 27 лютого в інтернеті з'явилася інформація, що компанія Nintendo подала в суд на Yuzu, найпопулярніший емулятор Nintendo Switch в світі, через розповсюдження піратства. Nintendo заявляє, що факт існування емулятора Yuzu коштувало їм мільйонів доларів в збитках. Nintendo заявляє, що Yuzu як інструмент був створений для того, щоб люди піратили ігри, замість того, щоб купувати їх ігрове залізо та, власне, самі відеоігри. Звичайно, Nintendo не заявляють про те, що Yuzu надають доступ до коду Nintendo чи хоч якось його використовують, тому що емулятор створений таким чином, що вам самим потрібно надати йому ліцензійні коди для запуску ігор, які ви, по ідеї, маєте дістати зі свого Nintendo Switch. Легально зробити що неможливо. Вам або потрібно буде використовувати нелегальний софт, який Nintendo забанила декілька місяців тому, про що я розповідав в одному з випусків новин, або скачати їх піратську копію з інтернету, що, власне, також не являється легальним. Тобто сам факт використання емулятора Yuzu, хоч якимось чином, в будь-якому випадку, потребує від користувача нелегальних дій по відношенню до системи Nintendo Switch. Чи то використання нелегальних інструментів, чи завантаження нелегально здобутої інформації Nintendo, яка захищена авторським правом. Крім того, в інструкціях по налаштуванню емулятора є інформація про те, як ці коди роздобути. Ну і звичайно, головною претензією Nintendo до Yuzu являється те, що на розповсюдженні емулятора вони буквально заробляють гроші. Через Patreon в виді пожертвувань, кількість яких зненацька дуже сильно збільшується під час виходу нових великих ігор Nintendo, як це сталося за декілька тижнів до виходу The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, і до прямого продажу преміум версії емулятора в Google Play Store, який особисто я придбав для підтримки розробників емулятора. І звичайно так, я вже переглянув декілька відео від зарубіжних творців контенту, великих творців контенту. І звичайно, мені дуже сильно подобається те, як вони всі виставляють інформацію про ось цей суд між Nintendo та Yuzu, як Nintendo виступає проти відеоігрової презервації. Вони хочуть залишити нас, чесних Робін Гудів, які використовують емулятор Nintendo Switch виключно для того, щоб грати ігри з Nintendo Switch в кращій якості, ніж власне на Nintendo Switch, цієї можливості, як вони сміють. І звичайно так, це можна викрутити в цю сторону, але мені здається, що вони просто граються в ідіотів, тому що, серйозно, ми всі розуміємо, що 99,9% людей використовують емулятори Yuzu, Ryujinx чи на Android, наприклад, EggNS, Саме для піратства. Я використовую для того, щоб грати свої бекапи ігор на AON 1.2, бекапи тих ігор, якими я володію. Але я чи, власне, оці блогери — це настільки маленьке виключення, що це навіть менше, ніж просто погрішність. Набагато частіше я бачу в інтернеті, власне, тих самих гордих піратів, які кажуть: "О, капець, люди тупі, купують ігри, а я собі просто спірачу і пограю на емуляторі, круто". І це, на жаль, наша реальність. І ось, власне, через таких піратів і відбувається те, що зараз відбувається. Nintendo подає в суд на Yuzu, що може стати неймовірно негативним прецедентом, тому що якщо цього разу Nintendo виграють, що зупинить Sony від блокування емулятора PlayStation 3 чи PlayStation Vita, який зараз дуже активно розвивається, що зупинить Microsoft від блокування емулятора Xbox 360 чи оригінального Xbox. Це буде неймовірно сильний удар по аудиторії, яка дійсно піклується про презервацію ігор, яка хоче грати в ігри в зручному вигляді, і яка хоче зробити ці ігри максимально доступними для всіх. І власне саме тому я в цілому досі не розумію ідею емуляції ігор актуального заліза. Звичайно, я сам цим користуюся для того, щоб потестувати, для того, щоб розповісти вам. Але якщо б я не знімав всі ці свої огляди портативок, я б справді цим просто не користувався. Тому що для ігор з Nintendo Switch у мене є власне Nintendo Switch, OLED і Lite. Два їх є. Вони доступні, їх можна дуже легко придбати, і, власне, ігри для них також можна дуже легко придбати, окрім випадку з Super Mario 3D All Stars. І вже в момент, як тільки анонсували розробку цього емулятора, вже там у 2018 році, якщо я не помиляюся, я вже тоді знав, що нічим хорошим це не закінчиться, тому що ми не знаходимося там в кінці 90-х, початку 2000-х, коли компанія, яка продавала емулятор PlayStation 1, виграла, власне, в Sony суд з приводу його розповсюдження, тому що то був зовсім інший час і зовсім по-іншому працювали закони про копірайти. Плюс самі системи були не настільки складні, і можна було просто зареверс-інженерити BIOS пристрою та написати його copyright-free версію. З комплексністю сучасних систем зробити це ну практично неможливо. Якщо це діло дійсно дійде до суду і розробники емулятора Yuzu та Nintendo не владнають всі ці справи за його межами, і власне Yuzu програє, то це створить неймовірно поганий прецедент, тому що воно відкриє ящик Пандори для блокування буквально будь-яких емуляторів. Тому у випадку з цим судом я на стороні Yuzu. Навіть якщо очевидно, що дійсно так, існування емулятора Yuzu провокує піратство ігор для Nintendo Switch на колосальному рівні. Єдине, як Nintendo, так і всякі інші тримачі прав на свою інтелектуальну власність забувають, що не кожна спірачена версія The Legend of Zelda Tears of the Kingdom – це обов'язково потенційно придбана версія The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Дуже багато людей, якщо вони не мають можливості пограти в гру, вони її просто навіть не придбають, тому що у них банально може не бути грошей. Звичайно, гордих піратів, які там всюди кричать: "Ой, тупі люди купляють ігри, а ми можемо їх безплатно завантажити", ми не поважаємо. Якби ніхто ігри не купував, то ви б в них і не грали. Як вам така послідовність думок? Але так, є люди, в яких просто немає вибору для того, щоб пограти в гру легальним чином. А можливо, через декілька років вони підростуть, в них з'являться гроші, і вони почнуть купувати ці ігри. Вони почнуть приносити компанії Nintendo там чи іншим платформотримачам Велику кількість грошей, тому що вони познайомилися з її іграми за допомогою власне емуляції. Так, власне, як то кажуть, легальний геймінг прийшов я. І якщо б я зараз продав всі свої ігри для Nintendo Switch, які в мене придбані на фізичних носіях, там більше 100 картриджів, я б міг придбати собі авто. Натомість ж я віддав ці гроші Nintendo. І так, в емуляції є, звичайно, ще дуже багато інших сторін. В нас є офіційні емулятори, наприклад, сервіси «Віртуальна консоль» на Nintendo, на Nintendo Wii, 3DS чи Wii U, де можна було зіграти в ігри з NES, SNES, Nintendo 64, Sega Mega Drive, TurboGrafx 16 та багато інших. У нас є сервіс Nintendo Switch Online, консолі NES Mini та SNES Mini. Навіть в Animal Crossing для Nintendo GameCube також був емулятор NES, і на ньому можна було зіграти в деяку кількість ігор, не кажучи про інших розробників, які випускають компіляції власних класичних ігор, чи просто випускають HD-версію Parappa the Rapper для PlayStation 4, де просто знаходиться емулятор PlayStation Portable з HD-текстурами та власне ромами PSP-версії Parappa the Rapper. Емуляція — це зручно, і це розуміють як гравці, так і власне тримачі платформ чи розробники. І, звичайно, окремим шматком ринку емуляції являються FPGA-пристрої, які емулюють не самі ігри, а залізо, на яких ці ігри запускаються, з точністю до транзистора, як MiSTer FPGA чи Analog Pocket. Якщо вже викрутити духоту на максимум, то можна навіть сказати, що це не емуляція. Але, звичайно, все це не являється темою моєї розмови сьогодні. В цілому, як то кажуть, ситуація страшна, і тут знову ж таки я буду на стороні Yuzu. Тільки через те, що я не хочу, щоб створювався прецедент того, де компанія може заборонити емуляцію своїх продуктів, тому що це буде неймовірно жахливо для всієї індустрії. Краще б вони з таким завзяттям проти Mix Switch боролися, а там дійсно прецедент неприємний. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. Якщо ж ви новий глядач, то підписуйтеся на канал та нажимайте на дзвіночок. В майбутньому на вас чекає ще більше цікавих відео. До зустрічі!